Для початку давайте пригадаємо, як ви в дитинстві проводили своє літо.
На каникулы хотите?
Звичайно, зараз я кажу про літні канікули. Той чудовий час, коли вчителі виганяли нас на три місяці зі школи для того, щоб трохи відпочити та полікувати свої нерви. Хтось з нас обжирався черешнею і всілякими абрикосами, хтось тижнями буцав м'яча або катав на велику. Комусь щастило більше і його відвозили на море до рапанів та пахлави. А тепер уявіть, що замість всіх цих ніштяків вас би змушували розривати могили, бігати в протигазі та дивитися старі радянські фільми.
Ай, какая гадость, какая гадость.
Саме так своє літо зараз проводять школярі з окупованої частини Херсонської області. Ось як ви думаєте, чим можна зайнятися в курортному Генічеську? Звичайно ж, ексгумовувати трупи. Хо-хо, хто з нас в дитинстві не мріяв під час відпочинку знайти кілька черепів своїх розстріляних вісімдесят років тому родичів? Саме такий атракціон пропонує генічеським підліткам клоповухий держзрадник Сергій Черевко.
А, а, и это правильно.
Викопування людських решток росіяни називають патріотичним воспитанням. І справді, що може змусити дитину любити Росію більше, ніж розкопування могил?
То есть мы могли видеть э, э, черепа, э, лопаточные кости, мы могли видеть ребра. Ну, картина была ужасающая, действительно.
Загалом безкоштовна дитяча праця поступово стає одним з рушіїв економіки на лівобережжі Херсонщини.
Мгм.
А сейчас очень рада, что это можно все легально сделать и наконец, <laughs> да.
Ну, конечно, да.
Наприклад, на початку літа росіяни відкрили тут так звані гуртки юних натуралістів, членів яких одразу ж вивезли в поле та змусили косити траву. Зібране дитячими руками сіно нібито має піти на корм тваринам в заповіднику Асканія Нова. Тобто росіянці віджали заповідник, а годувати тварин мають українські діти. Тих школярів, яким не пощастило поборсатись у людських кістках чи безкоштовно попрацювати в полі, вивезли до Росії з метою навчити вбивати українців.
И на этом фоне, конечно же, будет происходить становление патриотов нашего государства.
Табори військової підготовки «Воїн» цього літа мають відвідати понад сто дітей з Херсонщини. Їх тут навчатимуть користуватися зброєю, керувати безпілотниками, а також встановлювати вибухівку.
І я насправді не розумію батьків, які відправляють своїх дітей з лівобережжя Херсонщини ось в такі е, табори смерті. Можливо, їм хочеться якнайскоріше сісти за руль новенької білої лади. Я не знаю, іншої логіки в їх діях я просто не бачу. Хтось скаже, що це така гра, яка ніякого відношення до реальності не має. Але так ще кілька років тому казали батьки дітей в окупованому Криму. Зараз вони вже отримують пакети зі своїми синами, але, звичайно ж, звинувачують у їх смертях українців, американців, рептилоїдів, але тільки не себе. А як вам така чудова дитяча гра «Напої кац»? Якщо ви ніколи про таку не чули, то ви просто не жили на окупованих територіях Херсонської області. Цьогоріч школярів з Херсонщини змусили в жахливу спеку розносити воду спраглим туристам з усіляких сиктивкарів та урюпинськів, що застрягли в кількагодинному заторі на адмінмежі з Кримом.
Вам не тяжело, девчонки? Молодцы, давайте, давайте, первые!
І поки російські барині в кокошниках та кавалери в рейтузах відпочивали в своїх екіпажах, українські діти в саме пекло мали слідкувати, щоб, не дай Бог, хтось з них не відчув спрагу. Згадайте літо дві тисячі двадцять другого, коли тисячі херсонців намагались втекти з окупації через Снігурівку чи Василівку.
У Василівці на блокпосту померла жінка, яка так і не дочекалася виїзду в Запоріжжя. Загалом кількість смертей, яку зафіксували в евакуаційних колонах, уже перевищила десяток.
Наші земляки тоді стояли тижнями в заторах в голому степу з дітьми, пенсіонерами, котами, собаками. Росіяни навмисно маринували їх, не випускаючи на вільну територію. Нагадайте, хтось тоді розносив цим людям воду?
Так и проезжают в Украину на сегодня.
Та повернемось до нашого дитинства. Пам'ятаєте, що в ті часи крутили по телеку? І саме по телеку, бо про інтернет тоді мало хто чув.
Hasta la vista.
Hasta la vista, baby.
Найбільшою фігнею, яку можна було подивитися по телеку, в часи мого дитинства вважалися новини і старі радянські фільми.
Софья, не предскажешь беду.
А ось діти на лівобережжі зараз змушені кілька разів на тиждень цю блювоту передивлятись. Окупанти для них влаштовують так звані кіновечори, явка на які для всіх обов'язкова. Особливо росіянці кайфують, показуючи школярам тригодинні чорнобілі фільми, де в кінці головного героя, звичайно ж росіянина, вбивають підступні нацисти.
Все понимают, что такие фильмы нужно смотреть и праздновать исторические русские праздники, а не придуманные западные.
І це насправді лише невеличка частина того маразму, яким змушені займатися українські діти на лівобережжі Херсонщини. Хочеться їм побажати витримки, пережити це все. І пам'ятайте, це пекло не продовжуватиметься вічно. Вже дуже скоро росіяни втечуть з лівобережжя Херсонщини, так же, як вони втекли з Херсона. А наші військові вас звільнять, і все буде як раніше. Все буде Україна.